Розділ перший. Останні півдня епохи до я провів за конструюванням макету вежі Empire State Building у масштабі 1 до 10 тисяч, використовуючи для цього коробки з підгузками для дорослих. Вийшов справжній шедевр з фундаментом 5 футів завширшки. Будівля вивищувалась над відділом косметики. Її основу утворювали більші коробки з товстими підгузками, менші й легші складали оглядовий майданчик, а відомий у всьому світі шпиль я спорудив з акуратного стосу невеличких упаковок для зразків. Моя споруда була майже бездоганна, за винятком однієї головної деталі. «Ти використав підгузки завжди сухо», – насуплено мовила Шеллі, скептично оглядаючи мій витвір. «А сьогодні розпродаж підгузків завжди зручно, до речі». Шеллі то директорка аптеки, і сутулі плечі та суворий вираз обличчя були такою самою невід'ємною частиною її уніформи, як блакитні футболки, які всі ми мали вдягати. «А мені здалося, що ти сказала завжди сухо», – заперечив я, бо вона справді так сказала. «Ні, я сказала завжди зручно», – наполягла Шеллі, скрушно хитаючи головою, наче моя вежа була чимось на кшталт скаліченого скакового коня, а вона тримала в руці револьвер із оздобленим перлинами руків'ям. Настала коротка хвилина ніякової тиші, під час якої директорка скрушно хитала головою, витріщаючись то на мене, то на вежу. Ну а я вперся в неї поглядом і тупим виразом обличчя, немов геть не зрозумів, що означає її пасивно-агресивна поведінка. А, сказав я насамкінець, ти хочеш сказати, що я маю переробити все наново? Та ні, я хочу сказати, що не треба було завжди сухо використовувати, повторила вона. Нема проблем, я негайно все владнаю. Носком чорної кросівки, кросівки теж були частиною нашої уніформи, я легенько вибив з фундаменту вежі одну єдину коробку. І вмить вся та розкішна і бездоганна конструкція каскадом обрушилася, погнавши підлогою справжнісіньке цунамі з підгузків. Застрибали коробки, стукаючись об ноги здивованих покупців і, перевертаючись та ковзаючи підлогою, домчали аж до автоматичних дверей. Автоматичні двері спрацювали і, відчинившись, впустили до універмагу подих серпневої спеки. Обличчя Шеллі набуло кольору стиглого гранату. Вона могла вигнати мене з роботи негайно, але я знав, що мені навряд чи так пощастить.
Бо я все літо намагався підстроїти, щоб мене звільнили з аптеки кмітливий помічник, та лише виявив, що добитися цього майже неможливо. Я часто запізнювався на роботу. Виправдання мої були притягнутими за вуха, а то й просто абсурдними. З кричущою нахабністю я обраховував покупців. Інколи навмисне ставив товари не на ту полицю, мийні лосьйони до проносних засобів, а протизаплідні таблетки до дитячих шампунів. Рідко коли я так старався, та хоч яким би невмілим та незграбним я не прикидався, Шелі вперто тримала мене у штаті. Хочу уточнити, то саме мені було майже неможливо добитися вигнання з роботи в аптеці кмітливий помічник. Будь-якого іншого працівника вже давно б нагнали копняками під зад за незрівнянно менші порушення. То був мій перший, так би мовити, соціально-політичний досвід. В Енглвуді, маленькому й дрімотному прибережному містечку, де я живу, є три аптеки мережі «Кмітливий помічник». В окрузі Саратога їх 27, а у всій Флориді 115. Їхня кількість безперервно зростає, і вони поширюються територією штату, немов якийсь невиліковний шкірний висип. З роботи ж мене не виганяли з тієї причини, що всі аптеки цієї мережі належали моїм родичам. А причиною, через яку я не міг піти сам, було те, що починати трудову діяльність саме в кмітливому помічникові стало священною родинною традицією. Моя кампанія саботажу проти самого себе викликала у Шеллі нездоланну неприязнь до мене, а у моїх колег стійку огиду й обурення. Втім, нікуди правди діти, вони однаково зневажали б мене, бо скільки б вітрин я не перекинув і скільки покупців не надурив би, колись я мав успадкувати чималий шмат аптечної компанії, а їм це не світило. Шеллі пробралася по розкиданих підгузках до мене і, тицьнувши мені пальцем у груди, вже сказала була щось сердите, але її перервав голос з системи гучномовного зв'язку.
Джейкобе, тобі телефонують по лінії 2. Джейкобе, лінія 2.
Приміщення для персоналу – сира й глуха кімнатка без вікон. Там я застав Лінду, помічницю з фармацевтичного відділу. Освітлена різким сяйвом автомата для охолоджуючих напоїв, вона наминала бутерброд з хлібом без скоринки. Лінда кивнула на телефон, прикручений до стіни. Тебе чекають на лінії 2. Той, хто тобі телефонує, якийсь переляканий та знервований, їй богу.
Якобе, ти?
Привіт, дідусю Портман.
Слава Богу, я тебе застав. Мені потрібен ключ. Де мій ключ?
Чути було, що дід важко дихав і був чимось знервований. Який іще ключ? Не дуркуй, відрізав дід. Сам знаєш який. Ти, мабуть, поклав його не туди, де завжди.
То твій батько тебе підговорив,
заявив дідо.
Просто скажи мені і все, він не має знати.
Ніхто й ні до чого мене не підговорював, сказав я і спробував змінити тему розмови. Ти таблетки сьогодні прийняв? Вони за мною женуться, тобі зрозуміло? Не знаю як вони примудрилися знайти мене через стільки років, але вони таки вирахували мене. Чим, на твою думку, я від них відбиватимуся? Кухонним ножем чи як? Я вже не вперше чув від нього такі тиради. Мій дідо старів і, якщо чесно, потроху з'їжджав з глузду. Спочатку ознаки його психічного розладу були ледь помітними. То щось забуде купити в бакалійній крамниці, то назве мою матір іменем моєї тітки, але влітку його повзуче старече слабоумство зробило несподіваний виверт. Оті фантастичні, вигадані історії про його життя під час війни, про потвор, про зачаклований острів стали для нього цілковитою й гнітючою реальністю. Особливо збуджений він був останні кілька тижнів, і мої батьки, побоюючись, щоб він не заподіяв собі лиха, всерйоз замислилися про те, щоб відправити його до психлікарні. З якоїсь причини отакі апокаліптично-панічні дзвінки він робив саме мені і більше нікому. Як і зазвичай, я постарався його заспокоїти. Не хвилюйся, ти у безпеці, все нормально. Трохи згодом я принесу нове відео, і ми його разом проглянемо. Як тобі така думка? Ні, залишайся там, де ти є. Тут небезпечно. Дідусю, та ніякі потвори за тобою не женуться. Ти що, забув, що ти всіх їх повбивав іще під час війни? Я повернувся до стіни лицем, щоби Лінда не чула мою частину цієї химерної розмови, бо та вже кидала на мене здивовані погляди, хоча й удавала, що уважно продивляється журнал мод. Повбивав, та не всіх, відказав дід. Так, звісно, я вбив багатьох із них, але залишилося ще більше. Я чув, як він гупає ногами по підлозі, метушиться туди-сюди, витягуючи шухляди й ляскаючи дверцятами. Напевне, у нього зовсім поїхала стріха. Залишайся на місці, чуєш мене? Зі мною все буде гаразд. Я повідрізаю їм язики та повиколюю очі. Оце й усе, що треба зробити. От тільки куди отой чортів ключ подівся? Йшлося про ключ від гігантської стінної шафи в гаражі дідуся Портмана. А в тій шафі було так багато дробовиків та ножів, що ними можна було озброїти невеликий загін ополченців. Півжиття збирав він ту колекцію, подорожуючи до інших штатів на виставки продажів. Дід часто вирушав у тривалі мисливські подорожі і тягав родичів до стрілецького тиру, щоби вони навчилися стріляти. Він так любив свою зброю, що часом навіть спав із нею. Це підтверджувало одне старе фото, на якому видно, що дідо Портман дрімає з пістолетом у руці.
Коли я спитав батька, чому наш дідо поведений на стрілецькій зброї, він пояснив, що таке інколи трапляється з людьми, котрі служили у війську або пережили травматичний шок. Я припустив, що після всього пережитого мій дід вже ніде не почувався у справжній безпеці, навіть у себе вдома. Іронія полягала в тім, що тепер, коли галюцинації та параноя остаточно оволоділи його мозком, моє припущення стало реальністю. Тепер мій дід і справді не був вдома у безпеці, навіть із усіма його ножами, дробовиками й пістолетами. Саме тому мій батько і сховав ключ від комірчини. Я знову збрехав, сказавши, що не знаю, де той ключ. І знову почув, як дідо Портман лається і гепає ногами по підлозі, бо ходить кімнатою в пошуках ключа. Що ж, нехай так і буде, сказав він насамкінець. Нехай батько залишить ключ собі, якщо йому це так важливо. Але тоді нехай залишить собі й мій труп.